Приїхав до будинку офіцерів. Тут мій друг Володимир Даценко був на прізвисько Борода. Ми з ним домовились тут зустрітись, бо він сюди привіз свого побратима. Побратима, в якого за декілька днів до цього обірвався тромб в серці. Він не міг говорити нічого. Він його взяв з собою у відрядження, бо він був у відрядженні в той день. І записали, щоб його обстежили до лікаря на М Р Т, саме в клініку «Нейромед». І коли я його набрав, бо треба було зустрітись, деякі речі, з амуніції йому передати, то він був тут, я під'їхав до нього. Зайшов в клініку, віддав йому те, що мав віддати, та й кажу, що давай вип'ємо каву. В сусідні двері у будинку побуту зайдемо, там є кавовий апарат, можна випити каву. Він каже, що ми вийшли на вулицю, він каже, що давай дочекаємося все ж таки Луку, бо він говорити не може, взагалі не може говорити. І зараз на рецепції в нього що запитають, він не зможе сказати після того, як тромб обірвався. То давай він вже, каже, вийде з апарата. Ну, всі дані його заповнимо, та й всі троє підемо пити каву. І десь плюс-мінус там декілька секунд свист, пів секунди свисту і вибухів. Пам'ятаю, що ми з Володимиром стояли от один напроти другого. Володимир крикнув, що повітряна атака чи ракетна атака. І ми почали там по шагу зробили друг напроти друга, так як ми лицем друг до друга стояли. Вибух, все навколо горить, я закривався від того, що горить, і питався вибігти від вибуху, бо вибух був ззаді, тобто в протилежну сторону. Хотів падати, але почали з будинку ювілейного обсипатися вікна, кондиціонери падати на землю, ще щось. Я змінив просто кут, під яким біг, бо я біг вдоль самого будинку. І вибіг на площу. Вибіг на площу, в мене звідси сильна кров йшла, тут був великий уламок, я намагався його прижати, закрити. Десь наче вставив пальця, вже пережав в артерію, воно вже, вже так не било кров'ю. Під'їхали поліцейські, найперші, хто, бо вони прямо посеред площі зупинилися і почали до людей підбігати, дивитися на стан людей, які, ну, були на ногах. То вони загрузили, почали зупиняти цивільні автомобілі і просити завести людей до лікарні. Мене посадили в цивільний автомобіль і попросили завести в лікарню. Поки ми їхали, я почав дзвонити друзям, почав дзвонити Володимиру, який зі мною був у Бороді.
Чи в нього був вимкнений телефон, чи він не брав трубку, ну, не міг до нього дозвонитися. Почав дзвонити друзям, просити, що приїдьте сюди, подивіться, де він, що, що сталося. Може, він десь відбіг, може, він, ну, постраждав. Мене привезли в другу лікарню. Я, ну, підійшов до лікаря, там велика черга, там вже почали людей привозити на швидкій допомозі. Людей в важкому стані, людей на каталках, людей обпалених, а я на своїх ногах стояв, хоча дуже багато уламків було в тілі. Мене лікар ззаду так візуально глянув, каже, ну, скажи, що болить, як дихаєш, як ще щось. Мені дали змогу вмитися, і приїхав мій друг Вова Затидух, він мене забрав і завіз в приватну клініку, де мене вже і оперували, де діставали з мене уламки, де мене госпіталізували і все інше. А от буквально позавчора робив Ес Ка Те, то показує, що в голові є уламок ще один чотири на п'ять міліметрів, але в м'яких тканях. Тобто, а взагалі так, ну, ось один уламок, його видно, його можна пощупати. На поясниці багато тих, що я знаю, що я відчуваю, а багато ще є таких, які, ну, десь глибше, де я не відчуваю, не знаю. Тобто потрошки достаємо, десь місяць тому теж звідси з руки дістали одного уламка. Перепонок взагалі немає. Слух дуже сильно пострадав, на одне вухо десь тридцять відсотків, на друге близько шістдесят відсотків. Шукали по всіх соціальних мережах, по всьому об'явили, що, ну, десь зник. Зник, невідомо, чи може де комусь допомагає, може, може поранений в лікарні без свідомості. Ну, не знали, шукали, шукали його десь близько доби. Потім узнали, що він все ж таки загинув. До останнього була надія, що все ж таки він, він був, ну, дійсно бійцем, дійсно справжнім другом, дійсно здоровим, крепким хлопцем, який завжди біг на допомогу, завжди біг на порятунок, завжди хотів всім допомогти, з себе зняти останню сорочку, віддати тій людині, яка вона потрібна. Тобто, ну, навіть думок не було, що він міг загинути. Тобто, до останнього надіялись, що